Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео ми розберемо, що таке чакри, їхні особливості, як вони впливають на організм людини, з якими органами та системами пов'язані, і найголовніше, ми навчимось будувати карту здоров'я. Щоби краще розуміти, навіщо це потрібно, я зараз поясню, як побудувати карту здоров'я, маючи на руках свою матрицю долі. Тобто, як перенести енергії з матриці долі у своє тіло на схему здоров'я. А вже потім, коли ви це побачите перед собою свою індивідуальну карту здоров'я, я дуже послідовно та доступно поясню, як правильно її аналізувати, на що звернути увагу, які зони вважаються вразливими і які чакри потребують додаткової підтримки. Ми підемо глибше. Я розповім детальніше про кожну чакру, її вплив на фізичне тіло, емоції та енергетику. Отже, залишайтесь зі мною, попереду багато важливого і практичного. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І збережи це відео, бо це твій ключ до енергії здоров'я. Зараз переходимо до практики, як саме з матриці долі побудувати карту здоров'я. У вашій матриці долі, ось вона, кругленька, так? Є кольорові енергії, кульки або числа розташовані в певних точках. Вони відповідають чакрам і мають кольори, пов'язані з енергетичними центрами тіла. Червона енергія відповідає чакри Муладхара, помаранчева – Свадхістана, жовта – Маніпура, зелена – Анахата, блакитна – Вішудха, фіолетова – Аджна, біла або прозора – Сахасрара. Щоб побудувати карту здоров'я, ми створюємо три колонки: фізика, енергія, емоція. Як це працює? Фізика. У колонку фізика ми переносимо енергії, які стоять в нижніх позиціях матриці, на рівні землі. Нагадую, що це лінія землі, а ось це лінія неба. Я розповідала це у попередніх своїх відео. Так ось, у колонку фізика ми переносимо енергії, які стоять на рівні землі. Вони показують стан фізичного тіла, тобто на яких чакрах можуть бути фізичні слабкості або навпаки сила. У колонку енергія, ось друга колонка, ми переносимо енергію з верхньої частини матриці, з лінії неба. З лінії неба, ось лінія неба. Вони показують, які енергії приходять згори, які духовні або ментальні потоки проходять через вас. Тобто це енергія як сила, потенціал, натхнення. А ось колонка емоція – це ось емоція, це результат взаємодії фізики та енергії. Тобто ми додаємо цифру з колонки фізика до цифри з колонки енергія і отримуємо суму їх, так? І це емоція.
Пам'ятаємо, що число, сума, ось вона не повинна бути більше, ніж 22, тому як в нас 22 енергії. Якщо більше, то складаємо ще раз. Так ми бачимо не лише, що відбувається в тілі фізично, а й як це переживається на рівні емоцій, відчуттів і психосоматики. Таким чином, фізика показує слабкі місця в тілі, енергія, на чому тримається наша сила, потенціал, і емоція, як це все ми переживаємо і транслюємо у світ. Ось це і є наша власна персональна карта здоров'я, побудована на базі матриці долі. Ну ось давайте ще конкретно на прикладі, щоб вже не залишилось ніяких питань. Ось, наприклад, Муладхара. Червона. В нас є дві червоні кульки, відповідають такому кольору. Ось це 10-та енергія та 19-та. 19-та енергія стоїть на лінії землі. Тому ми її вносимо в колонку фізика. Ось 19. А 10-та, ну, звичайно ж, на лінії неба. І ми її вносимо в колонку енергія. Потім сумуємо їх. В нас виходить 19 плюс 10 – 29. Це більше, ніж 22, тому ми їх ще сумуємо. 29, тобто 2 плюс 9 виходить 11. І ось емоція в нас 11 енергія. Зрозуміла? І ось так по усім кольорам. Маніпура, хочу звернути вашу увагу, вона стоїть у центрі матриці. Вона одна, ця енергія. Тому вона стоїть як на лінії неба, так і як на лінії землі, так і на лінії неба. Ось, розумієте? Тому ми її вписуємо дважди у фізику 11 і енергія 11. Зрозуміло чому, так? Складаємо, і ось в нас 22 – це емоція. І ось так по іншим кольорам ми вносимо, сумуємо, і ось так в нас виходить. Зараз у вас є перед очима ваша власна карта здоров'я. Для того, щоб почати розуміти її, а головне вміти аналізувати і застосовувати на практиці, необхідно зрозуміти зв'язок чакр з фізичним та психоемоційним станом. Для цього нам допоможе наступна таблиця. Ось таблиця, яка покаже нам зв'язок чакр з фізичним та психоемоційним станом людини. Ось, наприклад, Сахасрара впливає на діяльність нервової системи та всієї скелетної системи, впливає на енергетичне поле. Аджна впливає на гіпофіз, ендокринну систему, зір, слух, лоб, вуха.
І так далі. Вішудха пов'язана з реальністю, вибором, горлом, ротовою порожниною, губами, щитоподібною залозою. Анахата впливає на дихання та діяльність серцево-судинної системи і всієї імунної системи. Пов'язана з емоціями, любов'ю, відкритістю. Маніпура впливає на шлунок, печінку, жовчний міхур, кишечник, підшлункову залозу. І так далі. Свадхістана пов'язана з органами малого тазу, статевими органами, сечовидільною системою, репродуктивною функцією. Муладхара впливає на ноги, хребет, кістки, тазову зону. Відповідає за почуття безпеки, зв'язок з реальністю, матеріальні аспекти життя. І ось всі ми можемо відчувати себе, своє тіло, проблеми та блоки, затискачі, які переходять у захворювання. Розпізнавши ці проблеми, простіше виявити причину болю та усунути її. Ну ось, наприклад, якщо порушена енергія в сахасрарі, от, наприклад, у людини буде відчуття безглуздості, апатії, відірваності, втрату сенсу життя. При порушенні енергії в аджні – нерішучість, страх перед майбутнім і так далі. Ось, розумієте? У карті здоров'я ми дивимося на енергії, які впливають саме на чакру. Потім про те, як це відбувається на фізичному стані людини, а також велике значення мають емоції, які впливають на роботу кожного органу. Для цього потрібно знати характеристику кожної з 22 енергій щодо питання здоров'я, на що вона впливає і чому це може відбуватись. У наступних відео ми розглянемо кожну чакру окремо, що означає, коли в тій чи іншій чакрі стоїть конкретна енергія, і які органи можуть бути під впливом, і що треба робити. Залишайтесь зі мною, далі буде ще цікавіше. А якщо хочете отримати шаблон карти здоров'я у вигляді таблиці, пишіть у коментарях, я надішлю вам для самостійного заповнення. Хто хоче готовий розрахунок своєї матриці з аналізом карти здоров'я за вашою особистою датою народження, пишіть мені в Телеграм або в будь-якому зручному для вас месенджері. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Та зберігайте це.